Учні Шосткинської громади розпочали своє шкільне навчання. На жаль, через безпекову ситуацію в регіоні наразі мова йде тільки про отримання знань онлайн. Проте мер міста Микола Нога під час апаратної наради наголосив на тому, що шосткинські школярі мають навчатися за змішаною системою. І про це повинна потурбуватися управління освіти.
Пишіть письмове обґрунтування змішаної форми навчання. Будемо звертатися, сьогодні повинен появитись губернатор на роботі. І будемо з ним проводити роботу. Я настроєн на те, щоб всі вчилися в змішаному режимі. Поки що на сьогоднішній момент. Готуйте таке, приносите, будемо звертатися. Друге, готуйте пропозиції, виділимо фінансового ресурсу, Ольга Іванівна, на закупку телефонів, гаджетів для тих, у кого нема, у наших молодів дітей. Але в першу чергу для тих, хто знаходиться на фронті. В першу чергу.
Між тим, цього року вперше до шкіл нашої громади пішли 520 малюків, а 11-класників, які навчаються останній рік, 465.
Заклади освіти Шосткинської громади на сьогодні працюють дистанційно до прийняття відповідного рішення обласної комісії ТБНС. Цьогоріч кількість учнів закладів загальної середньої освіти становить 6960 учнів. Це майже на 200 учнів менше, ніж минулого року, тому що деякі учні в результаті війни знаходяться сьогодні за кордоном, але ми не втрачаємо з ними зв'язок, вони продовжують навчатися і за кордоном, і в наших школах.
Цього року до місцевих школярів приєдналося і 125 дітей, які переїхали до Шосткинської громади в якості переселенців.